СВІТОЛІНА СТЕРНС і Паоліні Шнайдер. Саме такі перші два чвертьфінали на WTA тисячнику в Риму, представницькому ґрунт-корт турнірі нас очікують сьогодні, 13 травня, у вівторок. Друзі, вмощуйтесь зручненько, багато часу вашого не займу. Лише нагадаю, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ось прямо тут і прямо зараз. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Я буду починати з матчу Паоліні Шнайдер. Звісно, переможеця цього чвертьфіналу вийде на переможецю СВІТОЛІНА СТЕРНС. Паоліні п'ята, Шнайдер 11-та були на початок турніру. На ґрунті не зустрічались, а так одного разу Паоліні вигравала на харді. 1-0 у них в особистих зустрічах, на ґрунті 0-0. Вперше зустрічаються. Шнайдер молода, амбітна, понятно, все зрозуміло. Пройшла Мертенс, Крістіан Долхайт. Не дуже важка, погодьтесь, сітка була у представниці путлерівської диктатури. А Паоліні суперниці посерйозніше: Лулу Сун, Онс Жабер і Альона Остапенко. Паоліні грає вдома. Це рідні корти. Паоліні виховувалась на ґрунті. Паоліні обожнює римський турнір, тисячник. Паоліні, я вважаю, поки що достойно тримається в еліті. 29 років. Це саме розквіт жіночої сили і енергії. І Паоліні, і СВІТОЛІНА тому докази. Так, молодість – це швидкість, це спортивна агресія. Недооцінювати представницю з кремльовського ханства не потрібно, але все ж таки Паоліні фаворитка. Я вважаю, Паоліні фаворитка і по показникам БК, і взагалі по грі, по рейтингу. Я не буду щось тут вигадувати зайве. Я поступлю класично і традиційно. Я беру впевнену перемогу Паоліні. А що саме? Давайте спробую я фора Джасмін Паоліні мінус 3 гейми. Рівно. 2.11. Замітьте, друзі, на такий нюанс. На всі 4 матчі чвертьфіналу у жінок я роблю прогнози з коефіцієнтами вищими за двойку. За 2 і вище. Не виключенням і ось Паоліні Шнайдер, фора мінус 3 рівно на Паоліні. 2.11 і матч СВІТОЛІНА СТЕРНС. Отже, переходимо до цього матчу. СТЕРНС також молода, 23 роки, 42 була на початок Риму. СВІТОЛІНА, мабуть, виходить так, що сама досвідчена за віком із тих, хто залишився у чвертьфіналі. Так, СВІТОЛІНА і Паоліні. А далі вже йдуть Джен, Соболенко, Шнайдер, Андрієва, Гауф. Гауф Андрієва, да. Получається так. СВІТОЛІНА сама літня, сама досвідчена. І я вже казав в попередньому відеопрогнозі на Еліну СВІТОЛІНУ, коли вона ще грала в 1/8, я сказав, що дуже чудова нагода, як мінімум, дойти до фіналу. Я і буду вести нашу Еліну до фіналу. СВІТОЛІНА і СТЕРНС жодного разу не зустрічались між собою. 0-0 у них. СТЕРНС пройшла Осаку, Кіз і Калінську. СВІТОЛІНА пройшла Коллінс, Баптіст, Бузас Манейро. Непоганий прохід, погодьтесь, хоча в деякі моменти Еліна трішки нам тріпала нерви.
А можливо, це не Еліна, а її суперниці. Може і так. Але ж все ж таки, давайте погодимося, що не ідеально стабільна гра у Світоліної, як не крути. Все одно нестабільна, не ідеально надійна. На жаль. СТЕРНС так само, як і попередні суперниці, може потріпати нерви. І не без нервів, не без тотала більше. Все ж таки СВІТОЛІНА виграє цей матч, я вважаю. Мій прогноз, друзі, щоб вже більше не затягувати часу, тому що я знаю, що ви цінуєте час. Так само, як і я. Я беру СВІТОЛІНА перемога і тотал більше 18,5. Через тотал більше, як я і сказав. Перемога Світоліної 2,08. І тут за двійку. Бачите? ПАОЛІНІ ШНАЙДЕР. Перемога Паоліні за форою мінус 3 гейми рівно. 2,11. СВІТОЛІНА СТЕРНС. Перемога СВІТОЛІНА через тотал більше 18,5. 2,08 коефіцієнт. Ось такі мої, друзі, думки, такі мої варіанти прогнозів. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS прямо тут і прямо зараз. Хто ще не зробив цього досі. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім за перегляди, за увагу, за активність і підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. Скріншоти по всім моїм прогнозам чекають на вас в телеграм-каналі. Хто хоче першим бути, першим знати про мої прогнози, тому що я там раніше публікую. І хто хоче економити 5, іноді і більше хвилин свого особистого часу, завітайте в телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я всі відеоролики в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Друзі, бажаю всім удачі, до зустрічі, па-па!